Новинка у світі TWS навушників Oppo Enco Air 3 Pro. Здавалось би, вони не дуже відрізняються від своїх попередників від Air 2 Pro, але найцікавіше тут знаходиться всередині. Наприклад, інноваційна діафрагма з бамбукового волокна. <laughs> Звучить вже цікаво, але все по черзі. Поїхали! Приємний глянцевий кейс пластику. Матеріали на дотик дуже якісні, та й до збірки питань не маю. Хіба що є невеликий люфт при закритій кришці. Ну, в живій експлуатації цього не буде помітно. Сам кейс зроблений у формі сплющеного яйця. Не знаю, звідки у Oppo любов до такої форми. Кейс маркий, хоча для експлуатації навушників це ніколи не було проблемою. До мінусів віднесу його слизькість. За час тесту він декілька разів у мене випадав з рук. В дизайн додали родзинку у вигляді кейса для кейса. Тобто у кришки футляра є своя кришка. Як на мене, цей хід лише збільшує розмір, проте виглядає свіжо. А от наскільки цей матеріал тривкий до подряпин, покаже лише час. Ззовні навушники мало чим відрізняються від своїх попередніх моделей, зроблені також з глянцевого пластику. Збірка хороша, жодного шва не відчувається. Єдиний мінус тут це вирізані літери L та R. Як на мене, це ще одне місце для потрапляння бруду. Амбушури тримаються за спеціальні бортики, які додають надійності в триманні. Посадка щільна. Мені підійшли амбушури найбільшого розміру. При експлуатації з вух не випадають. При інтенсивному занятті спортом також без дискомфорту. Звісно, є захист IP55. Навушники для мене не важкі, при довгому носінні вуха не втомлювались. Єдиний дискомфорт – виворіт амбушура при витяганні з вуха. Трапляється це не завжди, але супроводжується не дуже приємним гучним клацанням прямо в вухо. Виглядає це, приблизно так. Бамбукова діафрагма, за заявленням виробника, на відміну від діафрагми з титановим покриттям, на 60% легша, що дає можливість швидше реагувати на зміни коливань, особливо для низьких частот. На 56% вона жорсткіша, що забезпечує високу частоту звука без спотворень, та на 63% еластичніша, що дає кращу амортизацію і гасить вібрації. Коротше, на папері все супер класно. Що це нам дає на виході? По факту, найбільший потенціал розкривається при 70% гучності. Ні, не те, що при 100 повна каша, просто 70 були найбільш оптимальними. Бас тут є, і він щільний, і мені це дуже подобається. Ба більше, тут є середні баси, і вони пропрацьовані. Високі не зашкалюють, а доповнюють всі інші, і я можу затвердити, що звук тут дійсно збалансований. Це круто. Можна слухати вокал, інструментал і розрізняти все до найменших дрібниць, але моя рекомендація слухати тут сучасну музику. Ось так. А, ще Bluetooth використовує LDAC, що дає нам змогу слухати Hi-Res Audio. І так, звук стає дійсно кращим. Угу.
Режим усунення шуму мені сподобався, він не тисне на голову, я вважаю, це величезний плюс. Я використовував інтелектуальний режим, і до його роботи в мене претензій немає, але вдома з вімкненим кондиціонером він викручує мені шумопоглинання на максимум. Не знаю, з чим це пов'язано, можливо, в мене такий гучний кондиціонер, а можливо, він трошки щось виділується, як то кажуть. Режим прозорості мені не дуже сподобався, тому що вітер, який дує в мікрофон, передається тобі в вухо. І цей звук, не дуже приємний. І, на жаль, в машині з відкритим вікном це працює більше як відволікаючий фактор, ніж якийсь там допоміжний. Щодо роботи мікрофону, тут все добре. Він глушить всі зовнішні шуми, і при розмові це класно. Але мені здається, що звук стає такий трішки компресійний. Якщо ви не власник смартфону Oppo, то функціонал додатку для вас буде трішки зрізаний. Наприклад, не буде включення та виключення кодеку високої якості, а в Oppo тут навіть додаток не потрібен для цього. Також не буде української мови, я її не знайшов де включити навіть, не буде запуску фото по тапу та не буде пошуку навушників. І тут, не знаю, остання функція мене не раз в житті рятувала. В додатку ми можемо побачити заряд навушників та кейсу окремо, увімкнути режим шумопоглинання або прозорості, обрати один з трьох режимів – оригінальний, бас-буст або природне натхнення. Відразу рекомендую залишатись на оригінальному. Функція «Оптимальний звук» – це перше, що вам потрібно буде зробити. Я витратив декілька хвилин на проходження звукових тестів, але звучання дійсно покращилось. Також можна змінити керування жестами, всі можливі варіанти бачите на екрані. Дуже не вистачає регулювання гучності свайпом. З цікавого можна включити подвійне підключення, і вам не знадобиться постійно перемикати з пристрою на пристрій. Дуже круто у мене працювало у зв'язці телефона та комп'ютера. Режим низької затримки в іграх працює, але затримка відчувається, якщо ретельно вдивлюватись та вслуховуватись. Ємність навушників 43 мАч, а кейсу 440. І навушники при середньому кодеку та на 50% гучності будуть вам слугувати 7 годин без підзарядки. Якщо берете кодек LDAC, то тут вже буде до 4 годин, тому прийдеться обирати. З кейсом загалом буде у вас 30 годин звучання, що, як на мене, досить на найякусь довшу поїздку. А якщо навушники раптом сядуть, то за 10 хвилин ви зарядите їх ще на 2 години роботи. Що можна сказати у висновку? Вже декілька років для мене навушники Oppo – це такий топ за свої гроші в своєму сегменті. Навіть коли до мене звертаються друзі, питають, які навушники можна купити, я кажу Oppo.
Так, вони підкуповують в першу чергу своєю збалансованістю. Тут немає якихось кричащих басів тобі прямо в барабанну перетинку, немає якогось агресивного шумодаву. Тут все так комфортно. Але найбільше питання, можливо, навіть мінус, чи дійсно ці навушники Oppo Enco Air 3 стали краще за свого попередника? І тут я скажу ні. Ну, можливо, трошечки. Але це все одно залишається дуже хороший вибір. Ось такі думки. Що думаєте ви? Ви знаєте, що робити. Я пішов слухати музику.